Дитина, яка подорослішала зарано в сім'ї, з нею відбувається рольова інверсія. Це коли дитина бере на себе відповідальності батька чи матері, і їй ці відповідальності не притаманні. Наприклад, народився молодший брат чи сестра, і обов'язки перекидають на старшу дитину. Таким чином, старша дитина стає маленькою мамою, або в сім'ї постійний хаос, і дитина змушена мирити та заспокоювати батьків. І таким чином уже дитина стає дорослим для своїх батьків. І друга проблема, яка виникає, це відсутність простору для розвитку власного я. У такої дитини немає права на власне дитинство. Вона просто не знає, що таке гратись, лінуватись та бути собою. А тепер дивіться, до чого це призводить у дорослому житті. Перше, це хронічна тривожність, тому що і тіло, і психіка завжди жили за переконанням: все на мені, і я маю все проконтролювати. Друге, це проблеми з особистими кордонами, тому що таким людям важко сказати ні. І вони звикли себе переставляти на друге місце заради інших. Третє, практично у всіх буде провина за відпочинок. Як тільки ви намагаєтесь полежати, відключитись, всередині з'являється внутрішній голос, який каже: ти лінивий, тебе не можна любити. Четверте, і очевидно, що це емоційне вигорання, тому що як витрачати себе вчили, а як відновлювати себе ніхто не розповідав. І п'яте, основне, у вас буде схильність рятувати інших. Тобто ви будете притягувати у своє життя тих людей, які схильні користуватись чужою турботою. Зараз ви повинні зрозуміти, що всередині вас наче немає контакту з власним я. Ви живете і сприймаєте світ через призму інших людей, не розуміючи, а що саме ви хочете. А насправді всередині вас є витіснена злість на батьків. Проте, а чому я не мав права бути дитиною? Але ця злість часто перетворюється на сором і самозвинувачення. І якщо ви впізнали себе, то, по-перше, вам потрібно відновлювати зв'язок із власним я. По-друге, створювати простір, в якому власне я могло би розвиватись, інакше ваше життя перетвориться на життя без вибору, а це сумно.